Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І у минулому відео я вам розповідала про книги, які мені запали у саме серденько у двадцять четвертому році. Я вже собі напланувала, які книги хочу читати у двадцять п'ятому році. Знову ж таки, будемо ми пам'ятати про те, що зазвичай мої плани на рік, вони не завжди в повній мірі справджуються, але все одно я вважаю, що вибудувати якийсь конкретний напрямок, у якому я хочу рухатися у двадцять п'ятому році, також буде не зайвим. Минулого року я собі планувала прочитати дванадцять обов'язкових книг протягом дванадцяти місяців, і нібито це була класна ідея брати одну книгу з цього переліку і читати в якийсь конкретний місяць. Не справдилася така схема, але все одно я, здається, прочитала сім з дванадцяти книг, тобто я вважаю, що непогано. Цього року я собі запланувала десять книжок. Це книги загалом ті, про які я вже давно думаю, чи вони мені потраплялися на очі протягом минулого року, чи, можливо, я чула від знайомих, від інших буктюберів про те, що ця книга якась цікава або варта уваги. Або ж це якась класна новинка, на яку я натрапила нещодавно і вже вона мене зацікавила. Тобто книги різні. Дві з цих книг перенеслися з попереднього року в цей рік. І я кажу про таємну історію Донни Тарт. Минулого року я змогла прочитати тільки «Щегла». Про цю книгу я вам не розповідала, про, я маю на увазі пташку, а планую зробити спільне відео по книжкам Донни Тарт, по тим, які я маю. І тому сподіваюся, що коли прочитаю цю книгу, а я її запланувала собі читати на початку року, можливо, от вже на наступні тижні, тоді вже я вам розповім загалом мої враження від творчості цієї авторки, бо це був мій перший досвід минулого року читати її твори. От, і взагалі, які в мене враження від цих двох історій. Бо невеличкий такий спойлер на майбутнє відео, я мала вищі очікування від «Щегла», але я поспілкувалася зі своїми знайомими, які читають Донну Тарт, і їм, в принципі, вона подобається. Вони сказали, що навпаки, в більшу увагу привернула ось ця сама історія, таємна історія. Хм, цікаво. Тому я сподіваюся, що від цієї книги в мене буде більш позитивне враження. Але я минулого року попалася на оцю неприємну річ, яка називається завищені очікування. Я вибудовувала завищені очікування щодо декількох книг, і через те, що я собі поставила вже планку за високу, потім в мене враження вони не відповідали, можливо, реальним. Бо виходить, якщо загалом книга була класна, але я очікувала, що вона буде не перевершена, то виходить, це не дуже об'єктивно оцінювалося з моєї точки зору, бо виходить, що ця книга, яка, від якої нічого не очікувала, вона мені сподобалася, нібито мала високу оцінку, але від якої я щось очікувала, але не отримала те, що хотіла, то оцінювала, можливо, не так високо, як могла б, але все через свої очікування. Я думаю, ви зрозуміли мій поінт. Тобто, хочеться, <laughs> щоб книга сподобалася, але не будемо навалювати на неї багато всього, а сподіваюся, цього року більш спокійно підходити до історій і не вимагати від них чогось неймовірного. Наступна книга, яка також перемістилася з попереднього переліку списку читання на цей рік, це «Моє каяття Жауме Кабре». Цю книгу я отримала у подарунок на день народження, тобто я собі її, коли запланувала, в мене її ще не було, потім я її отримала через півроку на день народження. І думала, що от, класно, можливо, десь восени її прочитаю, але, але <laughs> не прочитала. І дуже сподіваюся, що прочитаю цю книгу в цьому році, бо м- знову в мене є певні від неї очікування, дуже багато позитивних вражень я чула від людей, які її читали. Але знову ж таки, давайте заспокоїмося, заспокоїмося, не будемо знову ж таки вимагати чогось нереального. Цю книгу я дуже сподіваюся, що прочитаю цього року, бо я її відкладала не тому, що вона мені була не цікава, викладала тому, що в мене було інтуїтивне читання минулого року, я прагнула чогось іншого в конкретні моменти. От, ви можете мені сказати, що логічно складати списки читання, враховуючи ті книги, які ти вже фізично маєш. У мене є ряд непрочитаних книг, я думаю також записати про це відео. І деякі книги в мене вже знаходяться більше року, я їх не читаю досить таки успішно, ігнорую їхнє існування і записую собі плани на наступний рік, на який наступний вже поточний. Я ніяк не можу звикнутися, що вже двадцять п'ятий рік, це якось супер неочікувано відбулося в моєму житті. От, і записую в плану ті книги, яких я фактично не маю.
Тобто мені треба буде купити плюс сім книг для того, щоб виконати плани на двадцять п'ятий рік. Але хто ж не любить купувати нові книги? Я точно люблю. І наступна книга, яку я хочу дуже прочитати, це «Освідчена» авторки Тари Вестовер. З цією книгою в мене взагалі дуже цікаві стосунки на відстані, бо я її собі записала в бажанки е, в, на Goodreads щодо книг, які я хочу прочитати, ще минулого року, десь всередині року, напевно, і вона мені всюди траплялася, багато людей її читали, багато бачила відгуків, багато вона десь мені в рекламі з'являлася. Але коли я зібралася її купити, ця книга була sold out. Наче я бачила, що вона знову є в наявності, і в мене, я от не знаю, чи я хочу прочитати цю історію через те, що в мене є бажання саме її прочитати через її опис і взагалом позитивні враження від е, інших читачів. Або, можливо, я хочу її прочитати, оскільки, знаєте, це такий як недосяжний плід, недосяжна ціль, недосяжний якийсь предмет. Тобто я давно на неї дивлюся, і оскільки не можу до неї дотягнутися, то от, напевно, через оце бажання хочеться її також прочитати. Сподіваюся, що все ж таки перший варіант, і ем, книгу я зараз не маю, але, можливо, <laughs> можливо, я зможу її придбати колись протягом року і також прочитати. Ім'я наступного автора мені вже дуже страшно називати, бо YouTube <laughs> вже в одному з моїх відео вирішив, що я називаю не ту людину, про яку я взагалі-то говорила. Книга про свободу Тімоті Снайдера. Це книга, яку я дуже хочу прочитати. Вже в мене цього автора є одна книга, це не зовсім книга, це більше як мальопис про свободу. Ой, не про свободу, про тиранію. Про тиранію. І мені дуже сподобався формат тієї книги, а це більше вже стандартний формат книжковий. В мене колега по передзамовленню цю книгу, здається, вже отримала. Я також дуже хочу прочитати. Мені подобається взагалі, як цей, ця людина, цей викладач, цей історик, він готує свої матеріали. Дивилася я в, є в, на Ютубі в відкритому доступі лекції Тімоті Снайдера з Єльського університету. В принципі, є англійською, здається, вже підготували український переклад. Тобто дуже цікаво, як він готує свої лекції, виступи, цікаво читати його роботи. Коротше, так, хочу я собі цю книгу, хочу її прочитати. Не буває багато нонфікшену в моєму житті, і тому це от одна з перших книг в моїх планах нонфікшн, яку я собі запланувала на двадцять п'ятий рік. Ще одна книга, яку я Маю. Це дуже добре. Це «Пиво і чорнило. Як жили київські студенти дев'ятнадцятому на початку двадцятого століття». Цю книгу мені, ну, фактично подарувала мама моєї подруги, і це е, цікава історія, яку вже почала читати. Тут багато інформації про студентів, студентське життя, про навчальні заклади, про прийняття на, в, в ці заклади, про те, як студенти харчувалися, де вони жили, як вони спілкувалися, які в них були погляди на різні питання. І більше розповім, коли закінчу цю книгу, бо я прочитала десь відсотків, можливо, двадцять. От, але, але цікаво. Дуже класно. А ще в мене є ця книга, вона з автографом. Неочікувано. Потрапила до мене. От, дуже я цьому рада. І минулого року я була під великим враженням від книг Олександра Михеда, тому і цього року я, звісно, включаю його книгу в свої бажанки. Це книга «Позивний для Йова. Хроніки вторгнення». Цю книгу також я в себе ще не маю, але вже дивилася, вона є в наявності, я її обов'язково придбаю. В цій книжці, наскільки я знаю, автор розповідав власний досвід того, як він евакуювався з сім'єю, як його батьки були під окупацією, як відбувалися, як він проживав перші дні повномасштабного вторгнення, перші тижні, його думки, його почуття, і мені цікаво подивитися, як він буде це описувати, тому що мені просто в першу чергу подобається, як пише цей автор, і також цікаво дізнатися про його досвід. Тому також дуже сподіваюся, що цю книгу я зможу прочитати в цьому році і поділюся з вами своїми враженнями. Ще один нон-фікшн у моєму переліку – це книга, яка називається «Книга на війні. Бібліотеки читачі воєнного часу». Щодо цієї книги я не дуже впевнена, бо бачила на Goodreads, що є у читачів різні емоції, різні думки стосовно цієї історії. Комусь інформації не вистачило, комусь не сподобалася хронологія чи порядок викладення цієї інформації. Хочу прочитати самостійно цю книгу, щоб скласти своє власне враження, але так, звернула увагу на цю книгу ще минулого року і вирішила записати її в поточні плани, щоб, щоб не загубити, не забути про її існування і, врешті-решт, прочитати. Вийшло так, що «Тигролови» Івана Багряного я читала двічі в своєму житті і жодного разу не читала «Сад гетсиманський».
І в мене подруга минулого року читала цю книгу, дуже мене просила також її прочитати, щоб обговорити. В мене щось було вже напхано планів і ідей, що я буду читати до кінця року. Я не змогла туди впихнути ще й цю книгу, а вона, здається, величенька за обсягом, але сподіваюся прочитати в цьому році. Також про Івана Багряного згадував Олександр Михед в книжці «Живі», і там ще більше мені захотілося прочитати цю книгу, враховуючи життя та досвід цього автора. Тому записала собі в плани, сподіваюся виконати цей пункт. І це була восьма книга. Дев'ята книга – це книга Джейн Остен. Я зрозуміла, що так, я читала декілька історій цієї авторки, але якось повз мене взагалі пройшла її історія переконання. Я не знаю, можливо, тому що вона не така популярна, тому що її не так часто екранізовувала. Якщо екранізовувала, то не завжди це виходило дуже класно. Я кажу про фільм, який вийшов, здається, два роки тому. Але, але мені хочеться поповнювати свої знання щодо творчості цієї авторки, бо ну, я взагалі її історію люблю. Я вважаю, що вона створювала надзвичайно класних, об'ємних, розумних, смішних, цікавих персонажів, і тому буду шукати переконання. Іноді, як виявилося, іноді дуже важко знайти в гарному виданні історії Джейн Остен, але сподіваюся знайти книгу фізично. Якщо не знайду, то буду читати електронну. І остання десята книга – це також нонфікшн. Я побачила в новинках, здається, це лабораторія видала Мішеля Пастуро книгу «Синій. Історія кольору». Взагалі, цей науковець, автор, він написав декілька книг про різні кольори, і він досліджує взагалі, як цей колір, чим він був важливий протягом історії, як він використовувався в живописі, як він використовувався людьми, що він означав, який мав символізм, як також автори його вплітали в свої історії. І от зараз є доступна книга «Синій». Про синій колір мені цікаво прочитати, це дуже гарний колір, why not? От, і, як ви вже зрозуміли, цього року я також планую читати нонфікшн. Чи багато, я ще не знаю, але мені дуже подобається те, що з'являється дуже багато якісного нонфікшену і від українських авторів, і від зарубіжних, і теми надзвичайно різні. Можна читати Мені здається, можна покрити запити будь-якого читача. Тут і про мистецтво, і про історію, і про птахів, і про медицину, і про релігію, про все, що завгодно можна читати, бо класний вибір зараз є на українському ринку літературному. Було б бажання знайти книгу, яка вам може бути потенційно цікавою. Отже, ці десять книг – це книги, які я прям дуже хочу прочитати протягом двадцять п'ятого року. Звісно, я буду читати більше десяти книг, я сподіваюся. Взагалі запланувала собі на Goodreads сорок прочитати. Знаю, що минулого року так я встигла прочитати п'ятдесят, але я не впевнена, чи буде в мене там можливість і чи буду я дотримуватися такого самого темпу і в двадцять п'ятому році, але думаю, що сорок – це, в принципі, нормальна цифра. І що буде серед тих тридцяти книг, які я собі ще десь не зафіксувала, не окреслила, я ще не знаю. Хочу, знову ж таки, пробувати читати книги не тільки тих жанрів, які мені комфортно та зручно, але побачимо. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Ми з вами побачимося у наступних відео, де і будемо дізнаватися, чи я можу виконувати свої плани на рік або ж ні.